Під час якої обговорять втілення чинних домовленостей про припинення вогню. І прямо зараз ми маємо гостьову студію. До нас завітала Галина Зеленько, доктор політичних наук, провідний науковий співробітник Інституту політичних і етнонаціональних досліджень НАН України. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня. Отже, напередодні Арсеній Яценюк та Ангела Меркель знову шукали шляхи подолання кризи в Україні. Чи вдалося їм їх знайти, як вважаєте?
Шляхи подолання кризи поки що не знайдені, але сам факт того, що повертаються до нормандського формату і що коло суб'єктів, які залучені до врегулювання конфлікту, розширюється, тобто ми виходимо, по суті, за межі мінського формату, хоча його з лаштунків не списують, це вже говорить, тобто для нас це дуже позитивна тенденція, і я думаю, що ну, от зараз уже надія з'явилася на те, що витрати від оцього конфлікту будуть зменшуватися.
Арсенію Яценюку вдалося переконати канцлера Німеччини у серйозності своїх реформаторських намірів. Про це сказала сама, власне, Ангела Меркель і наголосила, що в плані реформ Німеччина готова допомагати Україні і надалі. Як вважаєте, чи важко буде переходити ось від слів до безпосередньо справи і втілювати реформи в життя?
А ви знаєте, в нас зараз немає іншого виходу, тому що в нас економіка, вона абсолютно зорієнтована на зовнішні вливання. І реформи в даному випадку вже просто, про це вже кричать звідусіль, що реформи є умовою отримання цих зовнішніх вливань в економіку України. І якщо влада хоче зберегти своє не просто обличчя, а в принципі зберегтися, то нічого не лишається, як проводити реформи. Я хотіла тут відмітити ще такий момент. Дуже важливо тут, от в даному випадку, що Німеччина взяла на себе зобов'язання виділити кошти Україні під державні гарантії. Тобто ця модель кредитування, ясно, що ці кошти мають бути повернені, інакше б їх не давали, але ця модель кредитування якраз була застосована в країнах Центрально-Східної Європи, і тим самим от їм тоді, ну, те, що називається, включили зелене світло, це якраз говорить про те, що Україна потрапила уже зараз от в поле зору і в сферу впливу цих країн, тому що Заходу, тому що раніше було, ну, багато слів, зараз це безпосередньо говорить про перехід до конкретних справ. Але я думаю, що говорити про те, що це вже так остаточне рішення і що все піде динамічно буде змінюватися, зарано, тому що я думаю, що всі зараз чекають все-таки адекватних кроків від України. Їх поки що, на жаль, сказати, що вони адекватні, послідовні і системні, ще зарано.
Ну, я нагадаю нашим глядачам, що Німеччина надає Україні держгарантії під кредит на суму 500 мільйонів євро. Я розумію, що ви не економічний експерт, але все ж таки це багато чи мало, як вважаєте?
<clears throat> Ну, це дуже мало, але там же ж мова йде не тільки про 500, тобто це перший транш 500 мільйонів, а в принципі йдеться про значно більші суми, і я думаю, що це питання повстане буквально через кілька місяців в результаті моніторингу реформ, того, як відбуваються реформи в Україні.
Як думаєте, варто розраховувати на гроші вже найближчим часом?
Я думаю, що так, Міжнародний валютний фонд, очевидно, виділить кошти, очевидно, виділить кошти і Європейський Союз, але це буде, ну, такий незначний аванс, який, ну і знову ж таки, те, як далі буде відбуватися кредитування, буде залежати все-таки від України.
А цікаво, як вони збираються контролювати використання коштів цих? Чи можна взагалі це відстежити?
Ви знаєте, я от в тому то й справа, що я не економічний експерт все-таки, але я хочу тут заакцентувати увагу на тому, що у нас, в принципі, коли ми перейшли, тобто в нас зараз відбулися істотні інституційні зміни політичної системи після того, як ми перейшли до конституційної моделі 2004 року. Це говорить про те, що коло суб'єктів політичних акторів, які залучені у вироблення політичних рішень, значно розширилося. І це говорить про те, що значно збільшились можливості для контролю за діями влади, окремих підрозділів влади і з боку громадянського суспільства, і з боку парламенту. Як ви пам'ятаєте, у нас, от, по суті, за часів Януковича центр прийняття формування політичних рішень перемістився в адміністрацію президента. Парламент, ну, став таким номінальним політичним інститутом. Зараз ситуація змінилася, і це говорить, ну, тобто як, це створює передумови все-таки для того, щоб відбувалися динамічні зрушення.
Власне, на адресу України часто лунає критика, що реформи проводяться надто повільно. І ви теж так вважаєте? І в чому може або мусить прискоритися, пришвидшитися наш уряд?
Наскільки я розумію, в нас дійсно реформи проводяться надзвичайно повільно, все це списується на війну на Сході. З одного боку, звісно, що війна на Сході – це аргумент дуже серйозний і дуже суттєвий, який забирає багато ресурсів і матеріальних, і фізичних, і емоційних і інтелектуальних в тому числі, але все-таки те, що по суті надзвичайно слабкою є кадрова політика уряду, а без зміни кадрів змінити ситуацію в країні неможливо. Тому, звичайно, що реформи відбуваються надзвичайно повільно, але, знаєте, от <clears throat> для таких транзитних країн, якою є Україна, і, зокрема, це ми бачимо на прикладі країн Центрально-Східної Європи, оцей зовнішній чинник, ну, мовою науковців це називається екзогенна модель модернізації. Тобто тиск ззовні, в даному випадку з боку Заходу, є надзвичайно істотним фактором для пришвидшення, ну, взагалі для суспільно-політичних і економічних змін от в цих країнах, які попали в сферу впливу, в сферу уваги Заходу. Тому в даному випадку те, що відбулося, що позиція, яку зайняла Федеративна Республіка Німеччина, яка є локомотивом в Європейському Союзі і якій треба продемонструвати зараз єдність Європейського Союзу, все-таки це також є надзвичайно позитивним моментом для того, що, ну, тобто імпульсом для того, щоб пришвидшити реформи в Україні.
Як вважаєте, пані Галино, взагалі процес реформ в Україні вже запустився? Які саме реформи відбуваються, як швидко вони здійснюються?
Ви знаєте, я б сказала не скільки про те, що запустився процес реформ, тому що говорити про це можна говорити тільки про епізодичні реформи, тобто говорити про те, що вже є якась система напрацьована, поки що все це поки що все це на папері ми знаємо. Але зараз можна говорити про формування соціально-політичної бази для, ну, інфраструктури для того, щоб відбувалися зміни. Нас зараз, от якщо звернутися до соціологічних досліджень, у нас надзвичайно великий прорив відбувся у якісних змінах суспільства. Є таке поняття, є 16 індикаторів чи маркерів, які відображають рівень розвитку суспільства, і от там 4 з них умовно називаються демократія, в яких йдеться про ставлення до політичних прав громадян, ставлення до своєї країни. І от в нас в цьому сенсі відчувся, тобто ці показники, вони надзвичайно консервативні, вони дуже мало змінюються. І от якщо брати п'ятибальну шкалу, то було там 3, ну я кажу приблизні цифри, тому що по кожному з цих показників вони різні, але вони все рівно були на рівні там 3 і 20, а стали 4. Тобто це істотний скачок, який говорить про...
Я знову вітаю в нашій студії. Говоримо про зустріч Яценюка і Меркель вчорашню. Отже, пані Галино, і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, і президент Порошенко отримали вже чималий кредит довіри від Заходу. Наскільки його вистачить і взагалі як довго партнери західні готові чекати на втілення Києвом реформ?
Знаєте, я думаю, що тут говорити тільки про особи президента Порошенка і прем'єра Яценюка не варто. Звичайно, що важливо, хто очолює країну і хто є, ну, під чиє слово даються ці кредити і гарантії. Але все-таки тут треба все-таки виходити із загалом геополітичної ситуації в регіоні. І от в даному випадку, ну, от якщо ви звертали увагу в те, що говорять російські експерти і російські політики, вони всі говорять про Європу різних швидкостей, про надзвичайно велику кризу в Європейському Союзі. І в даному випадку, зокрема, фрау Меркель, вона повинна буде продемонструвати єдність Європейського Союзу. І це говорить якраз про формування такого поясу сили навколо Росії. І в даному випадку цей фактор, тобто, що Україна попала у зону впливу, зону уваги, я хотіла сказати, зону уваги Європейського Союзу, це дає надії на те, що все-таки, тобто з нами іще будуть рахуватися і будуть робити нам якісь поблажки, скидки, якщо навіть реформи будуть пробуксовувати. Тут інша справа в тому, що ми не можемо собі дозволити, для нас це розкіш зараз не проводить реформи. Причому це не просто розкіш, а це, ну, це по суті самогубство. От.
Пані Галино, а на яку ще міжнародну підтримку може розраховувати Україна? Як іще Берлін той же в нинішній ситуації може підтримати Україну?
Тут в даному випадку дуже важливо, що Берлін, по суті, виступає такою консолідуючою силою і, по суті, залучає інші країни пострадянського простору, тому що фігура Назарбаєва і те, що саме Казахстан, по суті, ну, тобто стає лідером у проведенні цього перемовного процесу, або, ну, це називається, якщо <laughs> знову ж таки політологічною мовою говорити, це називається формат надання добрих послуг. Так ось <clears throat> фігура Назарбаєва, і тут навіть не фігура, а те, яку він країну очолює, вона значно вагоміша, ніж фігура Лукашенко і, власне, Білорусь як країна. Тобто розширення кола суб'єктів, які залучаються до врегулювання цього конфлікту, говорить про те, що по суті відкривається вікно можливостей і для інших країн пострадянського простору, які зараз, очевидно, налякані надзвичайно позицією Росії. Але з іншого, тобто і це якраз знову ж таки свідчить на нашу користь і є, ну, тобто створює значно кращі можливості для врегулювання політичного конфлікту. Але я хочу тут зазначити, що не треба вбудувати якихось ілюзій, впадати у ілюзії, тому що Росія ядерна держава, і ніхто не зацікавлений в тому, щоб вона швидко обвалилася. Тому застосовувати санкції, очевидно, будуть до тих пір, щоб вони мали вплив для того, щоб Росія відступилася в цьому конфлікті на Донбасі, але разом з тим, щоб вона не розвалилася, тому що оця ситуація невизначеності, вона зараз найбільше лякає Захід, ну і в принципі всі великі країни світу, тому що Росія, по-перше, ядерна держава, по-друге, сепаратизм в Росії, він має характер надзвичайно, ну, тобто він такий є реалістичний, а не надуманий, як у нас, скажімо, те, що вони говорять про Донбас. Тобто він не штучний. І, звичайно, що це призведе до посилення відцентрових тенденцій. Тому ніхто не буде зацікавлений в тому, щоб остаточно повалити Росію. Ослабити так, але не повалити. Тому, ну, не треба тут перебільшувати значення цієї консолідованої позиції Заходу стосовно конфлікту на Україні. Я думаю, що це буде якийсь компромісний варіант. І очевидно, що все-таки і Захід, і Росію, окрім нас і інших суб'єктів переговорного процесу, влаштує ця ситуація з федералізацією, яку нам, напевне, спробують нав'язати.
І ось речник німецького уряду сказав, що зустріч в Астані матиме лише тоді сенс, якщо буде якийсь прогрес в переговорах щодо дипломатичного вирішення конфлікту на Донбасі. Яких конкретно кроків від Росії на Україні чекають, на вашу думку?
Ні, ну там же ж йдеться, і там йдеться про виконання мінських домовленостей, зокрема про встановлення демаркаційної лінії, яка зараз уже розмита стала знову, тому що, ну, бої ж продовжуються на Сході, на Донбасі. Це по-перше, а по-друге, щоб Росія вивела свої війська із оцього, ну, з окупованої території, які Росія не визнає, що там, в принципі, є її війська. Тому це буде, тобто в даному випадку тим самим суб'єкти переговорного процесу створюють умови для того, щоб все-таки Україна сама розібралася от з цією територією окупованою із, ну, так званими сепаратистами, ну, по суті, ну, тобто це люди, які, ну, самозванці. От, але далі, і, до речі, ви ж також знаєте, що Росія, що Європа, зокрема фрау Меркель, категорично відмовилась надавати Україні військову допомогу. Тобто це говорить якраз про те, що оці дипломатичні методи будуть максимально, максимально довго будуть намагатися їх застосувати. А оскільки ну, от принцип прийняття рішень у таких структурах, як Європейський Союз, це консенсусний принцип, то звичайно, що тут, ну, тобто цей процес може затягнутися дуже надовго. Тобто це може бути не рік і не два.